А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. МОРОК. Автор історії Катерина Рябініна. Ніч опускалась на і так похмуре місто. Хлопчик грався на дитячому майданчику один. Дивно, подумав Влад, роздивляючись навколо. А де мати чи батько? Чи хоча б сестра-брат? Агов, малий, ти чий? Хлопчик підняв на нього свої уважні великі сині очі. Мамин, просто відповів він і сів на край пісочниці. А де вона, твоя мама? Знаєш, хлопче, нині небезпечно гуляти самому. І він присів навпочіпки біля хлопчика і тихо, майже пошепки продовжив. Небезпечний маніяк орудує в цьому місті. Діти зникають. Де ти живеш? Давай проведу додому. Скільки тобі років? Мені сім років, я Платон, а сестрі Ані п'ять років. Ми самі. Мама пішла в магазин і ще не повернулася. Давно пішла. А тато, його більше немає з нами. А де ти живеш, хлопче? За містом. І раптом з дальньої лавочки на майданчику стала маленька дівчинка і підійшла до них. Платоне, я хочу до мами, заплакала вона, наближаючись і не зводячи настороженого погляду із Влада. А це хто? Пішли, малі, знайдемо вашу маму. Влад підхопив на руки дівчинку. Але давайте поїдемо машиною. В який супермаркет вона пішла? Чому не взяла вас з собою? Я не знаю. Відвезіть нас додому, дядечку. Я покажу, куди треба їхати. У темряві цей довірливий хлопчик навіть не побачив, не звернув уваги, як хижо блиснули очі Влада. Мама вдома, тихо зізнався Платон. Ми пішли, бо були дуже голодні. Матуся пиячить, свариться, а коли все випиває, падає на підлогу і спить. Наш тато помер, і з того часу мама нічого нам не купує, навіть хліба. Вдома скінчилися сухарі і навіть цвілий хліб весь з'їли. Лишилися тільки сирі макарони. До речі, вони дуже смачні і хрусткі. Ми з сестрою знайшли гроші у кишені куртки мами. Дійшли до міста, це недалеко, хвилин двадцять пішки. Купили за ті гроші какао в кіоску, де каву продають, і булочку. Це було вже давно, їсти знову хочеться, а грошей немає. Аня весь час хоче спати, тому що слабка і дуже голодна.
Влад, нічого не відповідаючи, посадив дітей на заднє сидіння своєї автівки. Потім простягнув малим дві тонкі сосиски і жменю цукерок, вийнявши це все із пакету, що стояв на пасажирському сидінні, а також пластикову пляшку води і два банани. І раптом, вже сівши за кермо і зручно вмостившись, він завмер. Грізний голос спинив його. Влад не встиг закрити двері. «Це чиї діти?» – спитав патрульний, тримаючи дверцята його автівки. «Ваші документи, чоловіче. Документи на машину і права покажіть, будь ласка». «Ми поспішаємо, дядечко. Мамі погано, і це наш тато», – спокійно і впевнено сказав Платон. «Так, так», – підтвердив Влад, спочатку розгубившись. «Ось права». Тремтячою рукою він простягнув свої документи. «Добре, щасливої дороги. Просто ви ж знаєте, повинні були чути. Діти зникають, а потім їх знаходять мертвими, з вирізаними очима. Маніяк в нашому місті орудує. Не спиняйтеся на нічній трасі і нікого не підвозьте. Бережіть себе і дітей». «Добре, дякую», – відповів Влад, і вони рушили. «Слухай, малий, навіщо ти збрехав?» «Мені здалося, ви злякались. До речі, дякую за їжу, ми вже все з'їли». І він повернув пакет з банановими шкірками і фантиками від цукерок. «На здоров'я, малий. Я злякався? Та ні, тобі здалося. Куди вас везти?» Не спиняйтесь на трасі у нічну годину, не підвозьте підозрілих незнайомців, повторив подумки слова патрульного Влад і помітив, як, зігрівшись, закуняв хлопчик, а поряд з ним заснула й дівчинка. Ніч опустилася повільно, дбайливо огортаючи темрявою осінні жовті дерева і кущі, що юрбилися понад заміською дорогою. Тишком підглядав одним боком повний місяць, ніби підморгуючи. Влад знав, куди він їде, старий будинок, що перейшов йому у спадок, про який ніхто не знав. Цей будинок з літньою кухнею і хазяйськими спорудами він отримав від родички самотньої тітки сестри матері. Син її десь згинув, поїхавши на заробітки за кордон. Спочатку будинок стояв із закритими вікнами і забитими дверима. Та ось знадобився. Про існування цього таємного сховку знав лише він і його друг Антон. Дорога густо заросла чагарником. Звичайно, він нещодавно розчистив цю потаємну стежку, зробив у траві дві колії від коліс своєї автівки, їхав повільно. Згодом, заїхавши у двір, Влад швидко вийшов, не зачиняючи дверей, щоб не розбудити дітей. Трошки відійшов і набрав номер на мобільному. «Сьогодні у нас джекпот, нам неймовірно пощастило. Та не верещи, Антоне. Так ми домовлялися, щоб я тимчасово заліг на дно. Так, я знаю, що нас шукають, але їх двоє. Хлопчик здоровий, сім років, і дівчинка. Голодні, щось купи по дорозі. Матір п'яна. Де знайшов? На майданчику дитячому. Давай, сідай в машину хутко і їдь, я на тебе чекаю. Дітей завтра доправимо до лабораторії. Треба нирки? Я покупець? Скільки-скільки заплатив? Ого!
Де-де? Ще не в будинку. Зробиш ін'єкцію для страховки. Що роблять, що роблять. Зігрілися і сплять, що зазвичай діти роблять вночі. Влад повернувся до автівки. Раптом, віддаляючись від машини, промайнула ледь помітна тінь. Він на мить завмер і зупинився. Хлопчик стояв прямо в нього за спиною. «Навіщо ти нас сюди привіз?» – спитав Платон. «Ти і є той маньяк, що вбиває дітей, продає їх органи. Я знав, що це саме ти, просто відчув. Коли прийде твій напарник?» «Що ти верзеш, малий? Ану, повернись в машину і сиди тихо!» Влад почав наближатись, тримаючи на поготові травматичний пістолет, намацавши його рятівну холодну рукоять у своїй кишені. «Ні, це ти в пастці, наволоч! Хочеш відчути те, що відчувають твої жертви?» Хлопець почав наближатись, стаючи вищим. Підняв витягнуте лице у небо, дивлячись і виючи на повний місяць. Тіло його неприродно витягувалось, на руках з'явилися кігті, і він підняв на Влада свої хижі зелені очі, які почали світитися в темряві. «Згинь, нечиста сило!» Влад спочатку остовпів, а потім почав тікати, на ходу дістаючи пістолет і стріляючи у вовкулаку. Але не заподіяв тому абсолютно ніякої шкоди і не затримав ні на мить. Чудовисько стало на чотири лапи і в один стрибок дістало свою жертву. Щелепи клацнули з моторошним звуком шийних хрящів, що ламаються. Голова Влада з виряченими від страху очима і відкритим ротом востаннє сіпнулась і відкинулась на бік, як іграшковий м'яч. У повітрі розійшовся липкий запах свіжої крові. На задньому сидінні автівки протерла очі дівчинка. «Свіже м'ясо!» – радісно вигукнула вона, також міняючись, трансформуючись у таке ж саме чудовисько, що потрощило тіло Влада. Вони підняли морди, відірвавшись від трапези, і потягнули носами повітря. Наближалася автівка, сяючи фарами. «Це здобич?» «Схоже, це мама. Я їй подзвонив, включив геолокацію. Вона нас знайшла», – прохрипів вовкулака, більший за розмірами. «Але зараз прийде і жертва, не хвилюйся. Їсти маємо». «І жити де маємо», – кивнула на будинок маленька вовкулака.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
«Діти, ви молодці!» До них наближалася мама. Жінка також швидко змінювала свій вигляд. Як давно ми не їли свіжини. «Приєднуйся, мамо, ми вже наїлися». По краю пащі вовкулаки підлітка бігла тонка цівка крові, а пошматоване тіло місцевого маньяка зменшилося вдвічі, лише біліли його костомахи, і вкотре монстри причаїлися, зайшовши за хатину. Свою машину мама загнала подалі від будинку, сховавши від того, хто мав з'явитися з хвилини на хвилину.
Ще одна жертва, ще одна здобич. Хижо блимали з-за рогу хати три пари зелених очей. Невдовзі до будинку під'їхало авто. Звідти вийшов кремезний чолов'яга. «Де ти, Владе? Що за цирк? Чому не зустрічаєш?» Жах відобразився на його круглому обличчі при світлі повного місяця. Він побачив закривавлені рештки свого напарника, хоч від них і мало що лишилося. І ось перше чудовисько, вигнувши спину, вийшло зі свого сховку і прохрипіло. «Що, Антоне, лячно?» Очі у вовкулаки горіли люттю. Чоловік був на відстані двох стрибків. Антон впав від несподіванки, підвівся і побіг щосили. Бічним зором він помітив ще дві величезні тіні, що відділилися від стіни будинку. Потім він зрозумів, що даремно залишив автівку, адже це був його порятунок. На своїх тремтячих від жаху ногах йому ніяк не втекти. І він щодуху побіг до машини. Йому здалося, що монстр зупинився і полінувався його наздоганяти. Але насправді вовкулаки вже втамували свій голод і відверто знущалися із своєї чергової жертви. Робили вигляд, що переслідують, наздоганяють. І лише коли Антон опинився в машині, міцний удар величезної кіхтистої лапи розбив лобове скло його автівки. Друзки врізалися у шкіру рук і обличчя. Антон не міг опанувати себе, бо ледь не втрачав свідомість. І раптом несамовитий біль, тріск кісток і крик, що перейшов у передсмертне хрипіння. Вовкулака зімкнув щелепи і здобич, яку лихоманило і трясло, почала виштовхувати фонтанами кров. Повільно згасали наповнені жахом очі Антона. На коротку мить тишу розірвало переможне виття вовкулаки. Ранок пролазив у щілини літньої кухні. Крізь місцями діряві старенькі фіранки впали перші промені спокійного осіннього сонця. За столом сиділи двоє дітей і їх мама. Чорнява молода жінка з тонкими губами і великими синіми очима. «Їх точно було тільки двоє?» – спитала дівчинка. «І ми справді у безпеці?» «Бізнес вела ціла банда», – сказала мама. «Тримала дітей тут. А отой другий, він медик, колов їм сильне заспокійливе. А потім непритомних дітей доправляли звідси до підпільної лабораторії. Їм там видаляли потрібні органи, печінку, нирки, все, що можна було продати на чорному ринку. А тіла віддавали цим двом монстрам. Все виставляли так, наче над мертвими дітьми познущався маньяк. Вирізали очі, горлянку. Завдяки нам жертв було не так і багато. «Скільки?» – поцікавився хлопчик у матері.
Четверо, дівчинка і три хлопця. Але могло б бути значно більше. Грошей вони заробили і, до речі, зберігали їх тут, у цьому будинку. У підвалі є сейф. Нам його відкрити, раз плюнути, повідомила дівчинка, широко усміхаючись своїй матусі. Особливо у період, коли нам світить повний місяць. Ми знайшли прихисток і зможемо купувати у місцевих фермерів м'ясо, іноді свіжу кров. На ковбаску кров'янку, підморгнула мама. Ми в безпеці, діти, і це головне, нас ніхто не знайде. Але варто бути обережними. Перше правило – на людей ми не нападаємо. Максимум свіжини – це заєць у лісі. Намагаємося один раз у повний місяць проходити трансформацію. А далі п'ємо ліки. Я приготувала на півроку запас. Буде боляче, мучитиме спрага, але це необхідно. Не забувайте, як убили батька і інших наших родичів, як безжально мисливці усім нашим відтяли голови. Вони полюють на нас, вони шукають. Друге правило – ніяких друзів-однолітків. Живемо тихо, не привертаємо уваги. Платон піде до сільської школи і буде старанно вчитися. Я придумаю правдиву історію, чому ми оселилися на хуторі і якими родичами доводились колишнім господарям. Вовченята, вам все зрозуміло? Так, матусю. Вона приголубила своїх діток, гладила їх голівки і з любов'ю дивилася у чисті сині оченята. Вони всі пили ароматний трав'яний чай. Сімейну ранкову ідилію і навколишню тишу порушував лише своїм цоканням старий настінний годинник і далеке кукурікання запізнілих картавих сільських півнів. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.